Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і я вас вітаю всіх, мої дорогенькі, хто живий, здоровий, на карті дня. І так, як зазвичай, вибираємо одну карту. Це карта дня не для України, а для ваш особистий вибір, для вас особисто. І так, з трьох карт можете вибирати одну, можете дві, а можете все прослухати і інтуїтивно вирішити, що вам підходить. І так, карта номер 1. Ми бачимо тут пажа цих мечів. Паж мечів – це критичне мислення сьогодні. Тобто вам потрібно сьогодні більш критично ставитися, не все приймати за чисту монету, будувати плани, але починати з маленького. Не зразу якісь як це сказати, дуже великі бомбезні плани, а починати з чогось маленького. Не просто критично думати, а брати все під лупу. Не приймати все, як то кажуть, за чисту монету. Сьогодні це дуже важливо, тому що ну, можете прийняти якесь невірне рішення. Що ще може бути? Непорозуміння з вашими дітьми, з вашими, наприклад, у кого собаки та кішки, можуть якісь прикрощі вам завдати. Ось, це дрібненька така, знаєте, перепалочка між вами і, наприклад, колегами по роботі, або з кимось, там навіть десь, наприклад, стояли десь на зупинці, або десь у черзі, і хтось щось неприємне сказав, ви огризнулися, і ось якось так. Такі, знаєте, сьогодні дрібні, неприємні речі, як то кажуть, на порядку денному. Але це не страшно, це тільки сьогодні і залежить від вас, як ви будете на це реагувати. Карта номер 2. Тут у нас король. Король, здається, мечів. Здається, мечів король. І так, що можна сказати по цьому корольові? Сьогодні прийняття якихось дуже-дуже важливих рішень. Можливо, що ви сьогодні маєте справу з якимись військовими, міліціонерами, Якісь документи, можливо, з юристами, можливо, будете зустрічатися, якісь справи, які потрібно негайно сьогодні вирішити. Сходити до установи якоїсь, в банк, наприклад, до лікаря теж. Це все таке, знаєте, такі справи сьогодні, по-перше, дуже важливі, які ви не зможете перекласти на завтра, наприклад. Сьогодні обов'язково вирішити. Це підтримка якоїсь мужньої людини, мудрої людини, розумної людини, якогось чоловіка, можливо. Карта номер 3. А тут у нас імператриця, і імператриця говорить про добробут, про затишок, про щастя, про жіноче щастя, про природність, про природу, про вашу внутрішню природу, зовнішню природу, те, що ви відчуваєте, те ви сьогодні випромінюєтесь. Якщо ви жінка, то сьогодні вам комфортно і затишно там, де ви є. Тобто це може бути і ваша домівка, це може бути і ваше робоче місце. Тобто гармонія звідусіль. Це хороший день, це день такий, що треба наводити порядки, прибирати, все налаштовувати, прикрашати, готуватися до гостей, бути мамою, приголубити, нагодувати. Це ось така карта сьогодні. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Гарного, мирного дня!